Тут зранку до ночі кипить робота. Доброчинці благодійного фонду «Чисті серцем» вантажать чергову гуманітарну допомогу. Понад 20 тонн усього необхідного цього разу відправлятимуть у Фастівський район Київської області.
Це різні продукти харчування, макарони, м'ясні, тушонки, олія, крупи, гречка, рис, булгур. І це все. Це практично все з Азербайджану. Велика частина продукції з Азербайджану, яку вони нам дали як допомогу, і частина закуплена нашим фондом.
Директорка благодійного фонду «Чисті серцем» Ірина Рабарська каже, кожного дня вони отримують запити про допомогу. Здебільшого люди просять продукти, медикаменти, дитяче харчування, засоби гігієни.
Зазвичай так, вони зразу вказують у своїх запитах, що їм необхідно для того, щоб ця допомога була більш такою продуктивнішою, а не просто ми передали те, що в нас є, але справді те, що потрібно людям в даний момент, і воно не залишалося у них на складах, а зразу йшло у використання.
Благодійний фонд «Чисті серцем» навколо себе об'єднав чимало людей, які не можуть залишитись осторонь у російсько-українській війні. Допомагають, чим можуть. Серед таких й викладачі та майстри Вищого художнього професійного училища.
Ми маємо зробити якийсь вклад. Якщо ми, жінки, не всі можемо воювати, не всі можемо бути на передовій, не всі можемо бути лікарями, то ми можемо зробити щось інше, тобто передати хлопцям якісь продукти, гуманітарну допомогу, яку приходить, можемо погрузити, розкласти. І найосновніше, напевне, що ми вкладаємо туди тепло і нашу душу. І я думаю, що коли це там вони получають, вони вірять в перемогу. І наші молитви допомагають цій гуманітарній допомозі доїхати.
Добрі справи не втомлюють, а згуртовують, переконують волонтери благодійного фонду «Чисті серцем». І вже планують, куди готуватимуть наступну партію гуманітарної допомоги для тих, хто цього найбільше потребує. Ольга Гриці, Віктор Костенюк, новини, телерадіокомпанія «РАІ».